Підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія львів'янин Михайло Сцельніков не виховував свого сина. А коли той вирішив піти на фронт, взагалі посварився із ним. Про це у своєму дописі на Фейсбук написала мати загиблого воїна із позивним Лемберг Олена Чернінька. За її словами, вона зі своїм чоловіком, підозрюваним у вбивстві, розійшлися у дев'яносто восьмому році, офіційно розірвали шлюб у двохтисячному. З тих пір, за словами пані Олени, батько рідко приймав участь у житті сина і майже з ним не спілкувався.
Ростила я сина одна. Іноді батько з'являвся. Як то на перше вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварились, і Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший – ні. Після загибелі сина мені довелось спілкуватись з його батьком. Документи, слідчі, Д Н К тощо. Ні дружби, ні ворожнечі не було. Наше нечасте спілкування було тільки з приводу зникнення сина.
За словами матері, новини із суду, де вчора обирали запобіжний захід її колишньому чоловікові, шокувало всю родину. Для жінки зараз головне, аби в контексті цих подій не була споплюжена пам'ять її сина.
Виховувала я Михайла Віктора справжнім мужнім чоловіком. Мій син-герой загинув за Україну. Пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на перевод у Бахмут в дев'яносто третю бригаду. В найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу і загинув як герой. Герої не вмирають.
Нагадаю, вчора у суді підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія заявив, що своїм вчинком мстився українській владі і просив якнайшвидше обміняти його, щоб він міг потрапити до Росії. Мовляв, дуже хоче знайти тіло свого загиблого сина. До іншої теми. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підтвердив свою готовність допомогти Росії, чим зможе у разі потреби. Лідер ка ен де ер у Росії зустрівся в Пекіні з Путіним, куди вони обидва приїхали, зокрема, на помпезний парад, який Китай організував з нагоди, як кажуть у Пекіні, вісімдесятиріччя перемоги над японськими військами. У ході спілкування Путін заявив, що війська ка ен де ер вже брали участь у військових діях у Курській області, окремо наголосивши, що це було за ініціативи самого Кім Чен Ина.
З вашої ініціативи, як відомо, ваш спецназ взяв участь у визволенні Курської області в повній відповідності до нашого нового договору.
Ваше спецподразделение приняли участие в освобождении Курской в полном соответствии с нашим новым договором. Хочу отметить, что ваши воины сражались мужественно и героически.
Хочу зазначити, що ваші воїни билися мужньо і героїчно.
Хочу отметить, что мы <clears throat> никогда не забудем и тех жертв, которые понесли ваши вооруженные силы и, и семьи.
Хочу зазначити, що ми ніколи не забудемо жертви, принесені вашими збройними силами та родинами ваших військовослужбовців.
У свою чергу Кім Чен Ин заявив, що якщо Північна Корея може чимось допомогти Росії, вона обов'язково це зробить. Це, мовляв, братський обов'язок, підкреслив північно-корейський диктатор. Нагадаю, на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року Сили оборони України розпочали операцію у Курській області та змогли зайняти близько сотні населених пунктів. Внаслідок боїв частину території було втрачено. Восени росіяни вперше залучили до боїв у цьому регіоні війська ка ен де ер. Згодом українські військові навіть взяли в полон кількох солдатів Північної Кореї, яких доправили до Києва для проведення слідчих дій. На початку двадцять п'ятого року видання The New York Times повідомило, що війська ка ен де ер вивели з фронту через значні втрати. Також, за даними розвідки Сеулу, Пхеньян втратив на Курщині щонайменше чотири тисячі сімсот своїх військових загиблими та пораненими. Стало відомо про першу жертву сьогоднішньої нічної масованої атаки Росії проти України. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що внаслідок обстрілу загинув чоловік. Місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Далі пряма мова.
Товариство, хочу з сумом поінформувати, що, на жаль, внаслідок ранкової атаки загинув чоловік орієнтовно сорока років. Особа встановлюється. Під час атаки він перебував на місці ворожого удару. Рятувальники та усі служби доклали максимум зусиль для його оперативного пошуку, для чого було залучено службову пошукову собаку. Висловлюю співчуття рідним загиблого.